Вітаю усіх глядачів каналу Острів Скарбів. Сьогодні у нас маленький аукціон, який буде тривати три дні. Сьогодні я виставляю дуже велику кількість монет з Нойзільберу, монет України. Зараз ви бачите деякі з них. Це і східний календар, а також ще й монети, так, там, де на палітурці автограф автора. Це одна така монета, це друга така монета. Ну і ось ви бачите декілька монет, власне, які сьогодні будуть розіграні. В тому числі ось ця легендарна монета. Дякуємо енергетикам. Отже, друзі, будь ласка, запрошую вас до участі в моєму аукціоні. Нагадаю, що аукціон буде тривати три дні. Зможуть прийняти участь у цьому аукціоні усі, хто підписаний на telegram канал Острів Скарбів. Отже, будь ласка, долучайтесь до цього каналу і не пропускайте усі мої наступні аукціони.